Щоб зробити ось таку зборку, будь то на рукавчику, будь то е, зробити до спіднички собі такий рюш, нам не потрібно ніякої лапки. Це не складки, це просто призібрати. Що нам потрібно? Виставляємо ширину стібка як можна ширше. Приступаємо до пошиття. І ось тут покажу, як починаю шити, там починаю шити, ось так покажу вам. А тут я ниточку трішки піднатягую, скільки вам, яка зборочка вам потрібна, наскільки ниточку ви піднатягуєте. Зараз покажу, що в мене вийшло. Дивіться, наскільки піднатягнете, наскільки у вас буде ця зборка. Можете сильніше, так як ось тут, можете слабше, так як для рукава, просто щоб припосадити рукав. Будь ласка, якщо була корисна, ставте лайки. До зустрічі!